Сказати про покликання Авраама, 12 розділ. Така от цікава річ, як покликання Авраама. І от Авраам походив з язичницької сім'ї. Да? От чому було потрібно Богові кликати Авраама і створювати новий народ єврейський? Да? Тому що, по суті, весь світ війшов в язичництво, да? Весь світ війшов в поганство. І от я, до речі, недавно ще, може, відреагую, до речі, по радіо слухав, одна дуже розумна жінка, там говорила свої роздумування про українців, які ми там духовні, яка в нас там аура, які в нас там космогонія і всяка інша в нас там, чого в нас тільки нема. І вона така, і українці, до речі, ніколи не були язичниками. Тому що язичники походять від диких племен язів. Вони були ідолопоклонниками, вони жертви людські приносили. Українці не були язичниками, я думаю. І вона якісь книжки пише, і по її книжках ще діти в школі вчаться, а я вже якраз ото, як на цю баню їхали, я хотів вже позвонити в ту студію і просто сказати, там, що язичники – це термін біблійний, це з Біблії взято слово язичник. Да? І що воно в перекладі означає? Воно означає просто слово не народи, язиці. В давньослов'янській мові слово народи писалося як язиці, звідси від цих язиці, тобто різні народи, які говорили різними язиками, мовами, і назване це слово язичники. Да. І в розумінні язичники у відрізненні євреїв, да, народу, який був покликаний Богом. І от Бог кличе Авраама. Це така от феноменальна річ. <clears throat> Він викликає його з цього моря язичництва. І от ми коли дивимося на Авраама, от є такі два прототипа, да, можна сказати, того часу, як формується оцей постпотопний світ, да, світ після потопу. Люди після потопу, да, як згідно Божого закону, нового Божого закону, вони отримують дозвіл царювати людині над людиною. От Еклезіаст потім скаже: і зацарювала людина над людиною на горе для неї. І от цей наказ людині царювати над людиною, людині карати людину за переступи, це була частина Ноєвого завіту. Тому що Бог сказав Ноєві, що людина, яка вб'є іншу людину, вона має бути покарана рукою людини за свій злочин. А от звідси беруться перші держави. До речі, до Ноєвого потопу такого поняття, як держава, не було. І от після потопу з'являються перші поліси чи перші міста держави. Да, оці Ур, Урук, Ларса, оті, звідки був покликаний Авраам, Ур Халдейський, це все перші міста, Вавилон, Ніневія, оті міста держави, вони спочатку були такими містами, потім вони починають до своєї сфери впливу притягувати інші міста, підкорювати інші міста. І серед них виділяється Вавилон. І от в Вавилоні є така цікава сімейка двох людей, які по суті стають таким втіленням найбільшої його влади і сили того часу. Це є Німрод і сильний звіролов, написано, перед Богом, така сильна особистість, сильна харизматична людина, і його дружина Семіраміда, яка, кажуть, за легендами, там вона гарно все будувала, і вона була перша, яка там збудувала неймовірні речі. І цей Німрод був такою сильною, потужною людиною. От, і власне, в цьому от проявляється, да, така перша бажання людей язичницького світу, да, от, шукати сильного лідера, сильної влади, сильної руки. І, відповідно, там першу леді, яка би там втілювала десь ще якусь красу і будівництво, і гармонію. І в них ще був син Тамуз, і там вже інша історія. До речі, от теж перше фейкове, я би сказав, воскресіння, яке відбувається в цьому світі, тому що вони дійсно поклонялися Богові, якомусь там на горі, і там він був у виді змія, він до них приходив, і пізніше оцей син їхній Тамуз загинув в боротьбі з драконом, дракон його вбив, і цей плач за Тамузом, він часто згадується в Біблії, євреї теж за цим плакали, да, і потім цей син Тамуз воскрес. Да, от, і типу, кажуть, що це було перше воскресіння, да, ще задалеко до Ісуса Христа, але справді це така сатанинська трійця, оці ці дві <clears throat> фігури. Але ми не будемо говорити сьогодні про них. Да? Ми говоримо. І от з цього моря, да, язичництва, яке утворюється вже після Вавилонського потопу, Бог викликає людину. Да? Бог кличе чоловіка, Бог кличе когось, через кого він збирається здійснити свій план в цьому світі. Да? І от тут ми бачимо, що диявол має свій план з Німродом, з його планами, да, там, завоювання землі, там, збудуванням чогось великого. І Бог кличе іншу людину, да, який не обіцяє багатьох речей, да, але обіцяє їй землю, обіцяє їй благословіння, обіцяє їй її життя. І ми не знаємо, як, до речі, Бог промовив до Авраама, і як це взагалі відбулося, чи це був через сон, чи це було через пророка, чи це було через ангела, чи Бог напряму йому сказав. Але знаємо одне, написано: промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі, від родини своєї, із дому батька свого, до краю, який я тобі покажу. І народом великим я вчиню тебе, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі. І от відправився Авраам, як сказав був до нього Господь. І от маємо таку дуже цікаву преамбулу цієї великої історії, да, яка тягнеться до сьогоднішнього дня. І от Авраам, він став прабатьком сьогодні багатьох народів. Є ціла наука, до речі, є ціла наука, яка вивчається в університетах, яка вивчає так звані авраамічні народи. І от це народи семіти, народи євреї, народи араби, оці сьогодні Катар, Ємен, де вони там сьогодні грають в футбол і багато чого іншого. І в дійсності Божий план здійснився в тому, що прийшов його син Ісус Христос, і через Христа Бог прийняв багато інших народів. Але неймовірна річ, <clears throat> і це суть сьогоднішньої проповіді, що я хотів сказати. Да. Авраам не отримав зразу обіцяного, але він мав пройти певний шлях свого життя. Да. Авраам, як би ми сказали сьогодні, вростав в Бога. Да. Він вростав в свого Бога. І я думаю, коли Бог покликав на початку Авраама, Авраам не до кінця розумів, хто є його Бог. Він думав, напевно, що це, ну, як думали всі язичники, да, що є Бог неба і землі, є Бог там моря, є Бог сонця, є Бог озера, є Бог гори, є Бог долини. І, очевидно, цей Бог, який кличе мене сьогодні, там є слово Яхве, він ще був незнаний для Авраама, це є Бог, напевно, тої землі, куди він мене кличе. Да? І Авраам думав, що от я вийду звідси, де Яхве нічого не може зробити, тому що тут є оці боги. А він переведе мене в ту землю, і там оцей Бог мене благословить, і там я під покровом цього Бога буду мати там, можливо, якесь своє царство, Сара народить дитину, ми будемо як Німрод і Семіраміда, ми будемо мати якесь своє містечко, ми будемо мати якесь своє щось.
Але Авраам не розумів і не знав такий далекосяжний Божий план на його життя, який йшов понад Авраама, який йшов понад його обмеження, який йшов понад його сім'ю і все, що було з ним. Він йшов понад це все. І коли тільки він прийшов в землю обіцяну, да, і там був голод, і він переселився в Єгипет, він в Єгипті вийшов з Єгипту переможцем, да, тому що його Бог покарав фараона, його Бог покарав єгиптян, його Бог зробив великі речі, і Авраам, і мислення Авраама, да, почало змінюватися. Авраам почав розуміти, що його Бог не є просто божок якоїсь там окремої маленької землі, що він ще й на Єгипет впливає. Да. І от ми бачимо, що коли доходить мова до випробування, коли Авраам нарешті через 100 років там народжує свою дитину, і приходить це випробування, Авраам, да, є інший Авраам, ніж той, що був на початку. В нього він так само має цей послух, да, він так само має це ходіння перед Богом, але в нього з'являється інша річ, да, якої в нього не було на початку. В нього з'являється любов до Бога. І Бог його питає, чи ти любиш мене більше, ніж сина свого Якова, сина свого Ісаака. Да. І от і Авраам відповідає так, і він не задумуючись, він знає, він вірить Богові, і він любить його. І так само, як Христос питається пізніше апостола Петра, чи ти любиш мене більше, ніж ці. І от це є наше життя з Богом. Да. Я подумав недавно про євреїв, які вийшли з Єгипту, така цікава річ, що вони вийшли з Єгипту і з Кадеш-Барне, де вони були, до обіцяної землі, там, якщо пішком пройтися, то так 3 тижні максимум, 21 день можна було зайти цю дистанцію. Але вони йшли 40 років. Вони блукали 40 років в пустелі. І це говорить про що? Про те, що якщо Бог має план привести тебе в одне якесь місце, де Він хоче тебе бачити, Він тебе приведе туди 100%. Він привів Авраама, зважаючи на те, що Авраам пішов в Єгипет і там десь блудив і блукав в житті, він його привів в ту точку, де він хотів бачити. Він приведе Ізраїль туди, куди він хоче його бачити. Але це все може зайняти 21 день, да, або 40 років. Тут питання є, що є краще для нас. А, звісно, що персональний досвід, він є найліпший, найкращий, що ми можемо мати в житті. Да? Але дуже часто, да, коли ми погоджуємося з Богом і коли ми відповідаємо йому так, да, Бог пришвидшує, скажімо, якісь процеси богопізнання в нашому житті. І ми не блукаємо, як Ізраїль. Хоча можемо мати довге поступування для того, щоб вростати в Бога, в любов до Нього, в пізнання Його. І Авраам є приклад для кожного з нас, як віруючих, в тому, що він хоче досягнути тих самих ідей і цілей, і бачень в житті кожного християнина. Чого він хоче? Він хоче, щоб в кінці життя, в процесі життя ми полюбили Бога, ми пізнали Його і полюбили Його. Ми пізнали Його, ми зрозуміли Його, наскільки можливо це є для нас, і полюбили Його, як полюбив Його Авраам, і як полюбив його так само Петро, і багато інших. Ми бачимо, що багато християн, да, <clears throat> вони просто любили Бога і слідували за ним. І так само цей поклик, да, він є так само сьогодні в нашому житті. Дуже часто є так, що нема пророка в себе на батьківщині, але коли ми йдемо, як Авраам, кудись в інше місце, Бог щось робить в нашому житті. От Юра з нами є сьогодні, скоро вже відправляється знов на цю землю, да, яку він відвоює. Можливо, я думаю, що після цієї війни це буде виклик, да, для церкви, для нас. Тому що там, якщо ми відстоїмо цю землю і ці міста, там буде виклик великий, щоб пізніше цих людей привести до Христа, пізніше з цими людьми працювати, да, допомагати відбудовувати їхні міста і села, провозити продукти і допомагати. Я думаю, я дивлюся десь на цю річ так само, що, можливо, коли це все закінчиться, всі війни одного дня закінчуються, рано чи пізно і це закінчиться. Ми поїдемо, да, от, і з Юрою Чугаєм по містах бойової слави, <laughs> він буде нам розказувати свідчення того, як відбувалося в ті дні, і ми будемо якоюсь частиною Божого плану в тому, щоб допомогти тим людям. І тому що дійсно це так само наша земля, да, яку Бог нам дав, і нам треба буде щось з нею робити, думати не тільки там, скажімо, ми як львів'яни, всі, хто живе у Львові і тут же осідається, ми дуже часто думаємо тільки межами нашого міста. Да? Там вже все, що там десь за Львовом, то вже воно десь там часом як не має значення. Але Бог десь розширює наші горизонти, да? Розширює наші ємкості, розширює наше життя, як він розширив життя так само Авраама, вивівши його з маленького містечка язичницького, нерозуміючого, який не знав багато, і створив, і зробив велику річ в його житті. Та, і тому і так само це є і наше життя. Да. Давайте йти за Христом, давайте йти за Богом. І Бог буде робити речі в нашому житті, великі речі в нашому житті. Більше, ніж ми самі, більше, ніж ми би були здатні зробити самі. І це таке невеличке роздумування на сьогоднішній вечір. Хай вас Бог благословить. Може, Юра щось скаже. Ні, нашій церкві привіт передасть.
Всім привіт.
Він вже їде в суботу, в п'ятницю їде. Так що, да, слава Богу, він є з нами. Сьогодні з нами є брат Антон, волонтер. Вітаємо його з Днем волонтера. І так само
Тебе не привітали.
брат Євтушенко.
Не переживай, все хорошо.
Добре, благословень, добраніч.
Так, ну, все хорошо.